Мікроскопи Zumax – це ідеальне рішення для вашої стоматологічної практики. Мікроскоп Zumax модель 2380 – це стоматологічний мікроскоп, створений для щоденної клінічної роботи та прогнозованого результату. Оптика забезпечує чітке та контрастне зображення без спотворень і з оптимальною глибиною різкості. Лікар чітко бачить анатомію, канали, мікротріщини та межі реставрації, що підвищує точність лікування. Плавна зміна збільшення та швидке фокусування дозволяють працювати без втрати концентрації. Економічна конструкція зменшує навантаження на очі, шию та спину навіть під час тривалих прийомів. Мікроскоп легко налаштовується під індивідуальні параметри лікаря, збалансована механіка та плавність рухів дозволяють зосередитись на лікуванні, а не на керуванні обладнанням. OMS 2380 підходить для ендодонтичної, терапевтичної реставрації та точної діагностики. Це надійний інструмент, який підвищує якість роботи та рівень довіри пацієнтів. Мікроскоп OMS 2380 може оснащуватись системою фільтрів, зокрема для роботи з композитами, що зменшує передчасну полімеризацію матеріалів і підвищує контроль під час реставрації. LED-світло забезпечує рівномірне світло без тіней у робочому полі, що особливо важливо при мікроскопічних процедурах. Опційно також надається варіолінза, яка дозволяє швидко змінювати робочу відстань без втрати фокусу та перебудови позиції мікроскопа. А балансуюче плече забезпечує стабільність, плавність рухів і точну фіксацію мікроскопа в будь-якому положенні. Можливість синхронізації з внутрішньою мережею клініки дозволяє передавати зображення та відео в режимі реального часу для документування, навчання або комунікації з пацієнтом.